Lovense Tenera 2 – це новинка від Lovense, яка поєднує в собі функціональність, потужність та наймиліший зовнішній вигляд. Це вакуумний смарт-стимулятор, створений спеціально для дуже цілеспрямованої стимуляції клітора. Його розтруб повністю захоплює клітор, немов накриває його, завдяки чому вакуум створюється особливо потужний. І, звісно, ми це незабаром побачимо. Упакований цей стимулятор в білу коробку, така впізнавана коробочка Lovense, є зображення стимулятора. Також на коробці є QR-код, що веде на коротке відео про іграшку від виробника. На зворотньому боці є коротенька технічна інформація про іграшку і також зазначено, з яким саме застосунком працює ця іграшка, і наразі це Lovense Remote. І тепер роздивимось комплектацію цього стимулятора. Відкриваємо коробочку. Одразу бачимо наш вакуумний стимулятор. Також до комплекту входить зарядний кабель, інструкція. І ще є чохол атласний, дуже приємний для зберігання нашої іграшки. На одному заряді цей стимулятор буде працювати приблизно 1 годину 20 хвилин і на заряджання знадобиться 70 хвилин. Для заряджання в нас є магнітний кабель, що під'єднується до магнітиків, їх дуже добре видно, а інший бік кабелю ми під'єднуємо в USB-порт. Зовнішньо цей вакуумник просто не може лишити нікого байдужим, бо тут реалізовано просто чудове кольорове рішення. Цей блакитно-рожевий градієнт виглядає просто неймовірно. Вся іграшка повністю покрита силіконом, кнопки в нас також силіконові. Є напис, назва бренду. Загалом він дуже красиво виглядає і він дуже зручно лягає у руку. Тут форма трохи зігнута, завдяки чому він комфортно відчувається у долоні, і кнопки легко натискати тією ж самою рукою, якою тримаємо іграшку. Силікон матовий і стимулятор взагалі не ковзає, навіть якщо руки будуть вологі, в лубриканті, чи ви будете використовувати його у воді. Тобто одразу можна сказати, що це суперзручний стимулятор, і він дозволяє зовсім не напружуватись під час гри, бо, будемо відверті, воно і не треба в процесі насолоди. І окремої уваги заслуговує розтруб. По-перше, він м'якенький і, по-друге, глибокий. І це зроблено спеціально, щоб він повністю захопив клітор будь-якого розміру. Всередині ж сам отвір дуже маленький, що створює потужний цілеспрямований вакуум для суперглибокої стимуляції усіх нервових закінчень, навіть тих, що розташовані всередині. Таким чином, цей стимулятор сподобається як тим, в кого зовнішня частина клітора дуже маленька, так і тим, в кого зовні розташована велика його частина. Довжина стимулятора 11,9 см, товщина в цій зоні 6 см. Ширина його 4,24 см. Розтруб має розмір 2,25 на 1,8 см, а внутрішній отвір приблизно 0,7 см. Нарешті перейдемо до роботи стимулятора. Ним дуже зручно та легко керувати. Є дві кнопочки для перемикання режимів в один бік та в інший бік. І це все дуже просто і комфортно. Всього є 9 режимів роботи, 5 режимів – це рівний вакуум різної інтенсивності від ніжного до потужного, і плюс ще 4 режими ритмічної вакуумної стимуляції. І, до речі, ритми тут доволі нестандартні та цікаві. Вмикаємо і перемикаємо режими. Це рівний вакуум найнижчої інтенсивності. Як бачимо, доволі ніжно створює стимуляцію, але вже на більш інтенсивних налаштуваннях вакуум досить потужний, дуже добре відчувається. Я думаю, тут будуть відчуття такі супер яскраві. Інтенсивно всмоктує також завдяки саме цьому малесенькому отвору всередині. І також вже пішли в нас режими ритмічної стимуляції. Доволі прикольні, будуть відчуватись нестандартно та приємно. І вакуумник цей справді дуже потужний, мотор його створює до 4,5 тисяч імпульсів за хвилину. Іграшка ця цілком водонепроникна, її рівень водонепроникності IPX7, тож нею можна користуватись у воді та занурювати на глибину до 1 метру. Ну і, звісно, це в нас смарт-стимулятор, тож перейдемо до під'єднання до смартфону. Для того, щоб керувати стимулятором через смартфон, потрібно встановити застосунок Lovense Remote. Заходимо, він у нас вже під'єднаний, бо ми вмикнули наш стимулятор. І що ми можемо робити в застосунку? Спочатку ми можемо створювати власні режими, малювати ось таким чином. Також ми можемо зробити цей режим повторюваним. Також тут доступно просто рівний вакуум з регулюванням інтенсивності. Як нам хочеться, можемо керувати ним. І також створювати різні ось такі повторювальні або неповторювальні режими.
Окрім того, можна зберігати ці режими, тобто ми створили якийсь паттерн і зберігли його для того, щоб потім відтворювати його в будь-який момент, коли нам захочеться. Скільки завгодно можна створювати тут своїх режимів. І також нам тут доступні режими, які вже встановлені в іграшці, просто можна їх вмикати та перемикати зі смартфона, що доволі зручно. І можна обирати швидкість відтворювання цього режиму, як нам захочеться. Є, як бачимо, декілька варіантів, тобто можна починати повільно і поступово просуватись до найвищої швидкості і до вибухових оргазмів. І також в застосунку ми можемо створювати унікальне посилання для того, щоб передати доступ до керування іграшкою на деякий час. Це посилання не можна копіювати, не можна пересилати, ним може скористатись тільки та людина, якій ви його надіслали. Але ви самі зможете опублікувати це посилання в застосунку Toffee, що створено спеціально для еротичних знайомств. Також іграшка буде працювати в ритмі музики. Можна обирати якусь музику, можна через Spotify також буде працювати. І от наразі у нас вже працює вакуумний стимулятор в ритмі обраної музики. Це музика, що завантажена була до смартфону. І, як я вже казала, можна також працювати через Spotify, насолоджуватись ритмами музичними, не тільки слухаючи музику, а ще й фізично. Ну і, звісно, також тут можна передавати керування на велику відстань для керування в режимі онлайн. Для того, щоб передати керування іграшкою на відстані своєму партнеру або партнерці, він або вона повинні також встановити собі застосунок Lovense Remote, і ви повинні додатись тут в друзі. Ви можете створювати власні списки друзів, партнерів, партнерок та грати з ким вам захочеться. Ми навіть бачимо, хто онлайн зараз з наших друзів. І тепер ми заходимо в діалог. По-перше, можна тут просто переписуватись, один одному відправляти режими роботи, і потім їх можна буде відтворити тоді, коли захочеться. І для того, щоб передати керування, ми обираємо Live. Тепер треба підтвердити. І можна тепер вже малювати і таким чином створювати деякі режими, які вам захочеться. Також можна зробити повторюваний режим, і це все буде відчуватись. Можна відправляти один одному якісь смайлики, переписуватись, також можна додавати відео та голосове спілкування для того, щоб ваш experience був максимально реалістичним. І дуже прикольно, що можна ось таким чином відправляти паттерни Буде отримувати їх партнер або партнерка і потім відтворювати тоді, коли захочеться, не обов'язково під час онлайн-гри, а вже потім, коли захоче згадати, як, власне, це було. Ну і в будь-який момент можна вийти з діалогу та перервати процес онлайн-гри. Lovense Tenera 2 – це чудовий вакуумний стимулятор, який підійде на 100%. Зручна форма, особливий розтруб, що немов обіймає клітор, приголомшливий кольоровий градієнт. Така іграшка просто не може не сподобатись. Якщо ви хочете відчути саме глибоку стимуляцію клітора, кожного його нервового закінчення, Tenera 2 – ваш вибір. Можливості цього стимулятора майже не обмежені, адже ви самі можете створювати безліч режимів роботи і нескінченно експериментувати у застосунку. Також це незамінна іграшка для вебкам-моделей, бо з нею легко створювати контрольовані посилання з доступом до керування. Та й виглядає вона, так можна сказати, дуже кінематографічно. Цей вакуумник стане гарним подарунком та гідно поповнить будь-яку колекцію інтимних іграшок.